Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 279, це підручник алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – довести тотожність. А ви пам'ятаєте, що тотожність – це ми доводимо, що ліва частина дорівнює правій. Поїхали з першого. У нас мінус 2х мінус y дорівнює, то дорівнює. Я вже як бачу, що нижче, ніж мінус, то вже дорівнює. Так, y мінус 2х. Ну що, розкриваємо дужки. А розкриваємо дужки, це змінюємо знак на протилежний. От дивіться, 2х у нас додатнє стане від'ємним, тобто мінус 2х, так? Мінус y від'ємне стане додатнім, тобто плюс y. Дорівнює y мінус 2х. Ну все. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому ліву частину просто міняємо місцями. Y мінус 2х дорівнює y мінус 2х. Все, тотожність доведена. Переходимо до другого. 2 в дужках х мінус 1 мінус 2х дорівнює мінус 2. Так? Я думаю, це у нас і дорівнює. Ну що, розкриваємо дужки. 2 на х, це у нас буде 2х. 2 на мінус 1 це буде мінус 2. Ну, а далі без зміни. Дорівнює мінус 2. Дивіться, однакові за значенням, різні за знаком, тому самознищується. Залишається мінус 2, так? Дорівнює мінус 2. Є, з другим справились. Так як ми на екваторі, то я вас дуже попрошу підписатись на канал і поставити лайк. Так, третє. У нас 2 в дужках х мінус 3 плюс, ну, прийдеться трошечки витерти, зараз, секундочку. Ви ж знаєте, що мені взагалі везе з місцем розташування, я завжди, мені його не вистачає. Так, і дорівнює 5х. Так, ну що, розкриваємо дужки. 2 на х, це у нас буде 2х. 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6. 3 помножити на х плюс 3х. І 3 помножити на 2, це буде плюс 6. Дорівнює 5х. Зводимо подібні. Ох, я їх відразу парочку бачу. Мінус 6 і 6 однакові за значенням, різні за знаком, плюс і мінус. Самознищується все. 2 плюс 3 це буде 5. 5х дорівнює 5х. Що й треба було довести. І четверте. Це мінус 2 дорівнює 5. В дужках це плюс 2 мінус 4 це плюс 3.
Добре, розкриваємо дужки. Це мінус 2 у нас залишається той самий. Так, 5 на c це буде 5c. 5 на 2 це буде плюс 10. Так, мінус 4 на c це буде мінус 4c. І мінус 4 помножити на 3 це буде мінус 12. Так, зводимо подібні. Дорівнює. Так, 5 мінус 4 – 1. Його не пишемо, просто пишемо це. І 10 мінус 12, додавання чисел з різними знаками. Відразу в голові віднімаємо від більшого менше. 12 мінус 10 буде 2, знак ставимо більшого мінус. Все, це треба, що й треба було довести. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!